Так, давайте трошки розкажу більш детально вже після того, як я поексплуатував мотосамокат і поїздив, вже побачив деякі нюанси, що які були там, треба було доробити. Будову повністю все розкажу. Сам перед, з другої, з цієї сторони, от зазвичай мотокос йде, от з цієї сторони йде отвір. Коли буде стояти мотор так, я звідси просверлився і, як бачив на попередньому відео, я поставив балончик. Трубка так само йде заварена і балончик для того, щоб ніби як трошки знизити шум. Але мені не сподобалось, мені так на вигляд, на відчуття здалося, що десь десять відсотків потужності, п'ятнадцять відсотків точно десь втрачається. Я поставив прямоток. По звуку працює так само, як і звичайний Suzuki або там Honda скутер. Ну, все те саме. І тяга набагато краще. От напряму то, що треба. Далі. Переходимо плавно звідси з самого тут сцеплення стоїть, з колокола. І як колокол заходить, от як він з'єднаний, зроблений з болгаркою. Болгарка, хвостовик болгарки від сто вісімдесятої, бо якщо брати двісті тридцятий, то просто ці кріплення, от вони ідеально один напроти одного сходяться. Це просто йде втулка, і втулку сюди заходить болт, шпильки я на шість взяв, бо тут, тут на шість вони. Як працює сама будова, зараз візьму викрутку, о, як я з'єднував іменно сам колокол, як я з'єднував з болгаркою. Дивіться, зараз, о, тут добре видно. Отут, виходить, у нас, як би так добре зняти, ось це от іде закінчення, от. Оце закінчується е, е, хвостовик, самий вход в болгарку. Тут в корпусі є подшипник. Тут в корпусі є подшипник. А оце вже йде сам колокол. То робив як я? Е, я взяв, взяв, взяв ротора. Е, купив я, е, пішов на ринок і купив е, оцей беушний редуктор від болгарки з ротором. Е, сам біля самого ротора, де кріпиться оця шестеренка, я відрізав. І от є в мене повністю перемальований чертеж вала. Получається, от, це йде, нарізається різьба ем вісім. От є яка довжина. Це повністю всій цей хвостовик, що заходить в редуктор болгарки від самого от, від ротора. Тут йде посадка під зірочку, тільки єдине, що потім болгаркою треба буде зробити таких дві лизочки, щоб зірочка сідала, бо там ця зірка, вона йде якби так відфрезерована, що як сідає як в потай, то можна вручну зробити. Далі йде посадка під підшипник. Оцей підшипник, що я казав, от він сидить тут в цьому корпусі. От то він цьому так якби добре було б видно.
О, супер видно. От тут він в цьому корпусі от сидить. От. В цьому корпусі сидить підшипник. І тоді вже е, я зробив далі продовження от на длину двадцять чотири міліметри. Е, коли цей вал виходить, тут в діаметрі можна тринадцять-чотирнадцять міліметрів зробити. Е, беру таку втулочку, от сюди ця втулочка закладається на вал. І самі шліци, відрізав шліци, вже міряв довжину. От колокол закінчується. Видно, от видно. От він закінчується, і тут десь отак, десь тут стоять вже підшипники, заходять вже шліци в вала, шліци заходять, заходив сам, сам колокол, там вже є нарізано. Тоді брав, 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 відрізав, міряв, яка там має бути довжина. Вже собі самі можете поміряти довжину, відрізав. Шліци брав оригінальні, це просто вже злизані, от я з другої сторони відрізав, з самої штанги. Там штанга та стоїть там шістдесят гривень, тут не такі великі гроші, на два рази хватить. Відрізав довжину і вже через цю втулочку, отак я його і з'єднував, закладав. А, дивіться, треба було ще вкоротити, чуть-чуть підкоротив. І полуавтоматом на невеликому тоці проварував з одної сторони і з другої. Тобто не сразу напряму от цей вал з'єднував з цим, а через втулочку. Втулочку може бути шістнадцять міліметрів, вісімнадцять може бути в діаметрі, там місця хватає. І тут на вісім в токарному я сверлом просверлю, оце для прикладу взяв. От і вся система з'єднання. Нічого якби там такого сложного немає, тільки трошки погратися, щоб вгадати, поміряти собі длину, то можна підганяти на місці, вже то не є така проблема. Е, так, е, далі, який ще нюанс по, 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 по самому колоколу. Зараз десь в мене є тут, я міняв диск сцеплення. О, є. Саме щеплення. Е, саме щеплення тут було оригінальне алюмінієве, я купив собі металеве. Е, який нюанс? Треба, оця пружина, яка йде оригінальна, її треба міняти на менш жорстчу. Тобто можете вдома пошукати, чи десь на ринку можете пошукати, щоб, пояснюю, коли е, от ви зняли колокол, да, ви підганяєте собі пружину. Я підганяв, тобто в мене була така пружина, е, в тому, що стоїть металевому, там трошки чуть-чуть жорстче ставив пружину. Оригінальна йде, зараз покажу оригінальну. От вона йде оригінальна, вона дуже жорстка, і виходить, що? Получається, коли ви даєте е, пів газу, аж тоді кулачки розходяться. Тобто тоді вже кулачки сцепляються з колоколом і вже йде подача сюди на, на редуктор. Е, то для чого я міняв цю пружину? Для того, щоб Коли на холостому ході, от ви будете собі підганяти, коли на холостому ході робить, допустимо, мотокоса, да, ви завели окремо мотор, без нічого. Коли воно у вас крутиться, то кулачки не мають розжиматися. Але коли ви даєте тільки хоча б десять відсотків газу, чуть-чуть тільки починаєте газувати легенько, кулачки вже у вас починають розбігатися. Для того, щоб ви не давали пів газу і не палити сцеплення, а коли ви тільки чуть газу дали, і все, і виходить, кулачки у вас розійшлися, і вже, ну, якби сам самокат поїхав. Тобто це так набагато правильніше і не треба тоді багато газувати і палити саме щеплення. Тут, вроді по цьому все зрозуміло. Далі, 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 по, по ланцюгу, по зірочках. Тут ця зірочку, ця зірочка, що йде, це чотириста, зараз я скажу, який я собі брав запасний цеп. Брав запасний цеп. Ось він. Точно скажу, який там шаг де. Є тут десь написано. Немає. чотириста, чотириста двадцять шість. чотириста двадцять шість чи чотириста двадцять вісім. Я тут в тому відео попередньому казав чотириста двадцять вісім, мені здається чотириста двадцять шість шаг. Тут ніде є, що таке написано на, на зірочці чи на, на цепове, але я щось не можу знайти. В принципі, прийдете, скажете до скутера Альфа, якби вони стандартні. Здається, чотириста двадцять шість, бо я в тому відео попередньому помилився. Що виходить, тут стояла на одинадцять зірочка, я поставив сюди на чотирнадцять, так як тут на п'ятдесят два зуба. Була тяга, не було швидкості, то щоб порівняти тягу і швидкість, то я тут, тут вже поставив зірочку на чотирнадцять зубів. Тут п'ятдесят два зуба, п'ятдесят один чи п'ятдесят два, точно не пам'ятаю. Є такі вони на сорок один зуб, на сорок два, на сорок три зуба є. І є так само тут на чотирнадцять, є на одинадцять. На одинадцять то зірочка підходить від, е, як він називається, е, від мурав'я, о, від мурав'я, такий колись був трьохкольосний, трьохкольосний такий мотоцикл, можна так сказати. Ну, я тут не вникав в ті подробиці. І що виходить з часом, коли попадають порохи, це по-любому буде розтягуватися. Тобто треба поставити якийсь, щоб був натяжка якась була. То що я зробив? Сюди кинув на чотирнадцять зірочку, а тут я поставив під низом це, що було в мене на одинадцять, це, що було на одинадцять. Так, добре, ось з цієї сторони, може краще буде видно. От, добре видно. Я просто от на речашкове поставив її на почіпничок, цю зірочку проточився, поставив сюди почіпничок. І так от воно прижимає цю частину. Тут звідси тягне, а тут, виходить, вже чуть-чуть провисло, бо з часом яка вироботка пішла, це протягнулося. Щоб тут не тягнути, не мучитися, то я поставив таку зірочку і якби не проблема. Це що таке? Це я поставив такий, можна сказати, Е, такий відбійник, бо коли от їдеш і починаєш давати газу, йде нагрузка, сам цеп от він починає ходити. Щоб він не ходив ні вправо, ні вліво, не болтався. Я ззаді поставив таку от пластинку, і він собі йде сюди, не торкається. Коли тільки їде, то він там чуть-чуть там черкає, то нічого страшного в тому немає. А тут от йде сюди сразу до планочки пружинка, і вона тримає, оцю тримає зірочку. Це з таких, що нюансів вже після того, як поїздив. Е, дискові тормоза працюють без проблем. Е, так як це велосипедні, з простого горного велосипеда, то теж вже стільки їжджу, нічого, з тим взагалі ніяких проблем не було, тільки трошки підтягував і все. А так по редуктору е, кріпив я ще, да, забув сказати, кріпив сам редуктор, е, от іде, е, тут йде центральна пластина. Де видно? Де видно? Зараз тако, о, звідси покажу, звідси добре видно. О. От іде пластина вісьмерка, вісьмерка, і тут знизу шістерка. І виходить, ця пластина тут є в редукторі, в болгарці, є місце, щоб закручувати ручку. Тут сюди я закрутив болта, прикрутив цю пластину, і тоді цю пластину приварив до центральної. В центральній пластині є зроблено от два отвори. І виходить, що е, ці дві шпильки нижня, одна і нижня от друга, через втулку. Е, тримають повністю всій от сам редуктор і повністю цей мотор. Більше тут опор ніяких немає. І тоді я вже виставлявся, коли вже був редуктор в оцей болгарки з'єднаний з цією полосою, і тут знизу було це все вже з'єднано, це було прикручено повністю зібрано. Тоді я вже собі ставив на місце, кинув оцих дві перемички, одну перемичку, другу, і вже тоді мотор я візуально собі виставляв, щоб це пішов рівненько. Тобто на око, нічого там страшного такого немає. Виставляєте собі на око і все. І тоді вже робите прихватки, щоб вам, може хтось вам допомогти, ну, якщо маєте там кому сказати, щоб допомогли потримати, прихватили і все, і можете сміло приварювати. Тут такий невеличкий щиток кинув, щоб смазка, все одно смазку кидає, стараюся замастити, раз покатався, змастив цеп, щоб не було ніяких з тим цей. Щоб не так зношувався і щоб він не був сухий. А так то більше нічого тут такого немає секретного. Вроді би все розказав таке, що основне. Ну, саме більше, от, це я ж кажу, робота це з редуктором і щоб сцеплення виставити. Але я думаю, якщо будете самі робити, то більш детально, я ж кажу, ну вже не знаю, що тут ще розказати. Вскривати не хочу, бо вже як зробив, то не хочеться його розкручувати, зараз показувати як. Я ж кажу, отут є наглядно, показав там. Ви собі подивитеся, розміри всі є, все є. Так що, якщо будете самі робити, то нічого складного немає. Так що так, все, будьте всі здорові.